І сонце не гріє, а тільки дратує обличчя моє бліде, обличчя моє бліде.
І потім, тоді, коли не було ще Азова, ми вже, до речі, планували, це тоді перша розмова була з однією людиною з армії, що він казав, що можна частково відбирати людей і займатися такими питаннями. Я загорівся, відмовився вже від одного підрозділу, від другого, і конкретно сказав, що якщо я щас піду служити, то тільки туди, у морську піхоту. Підписав контракт, мене одразу відправили на передову.
Це місто за мною полює, на шпиньки за мною іде. І сонце не гріє, а тільки дратує обличчя моє бліде, обличчя моє бліде.